I need to ask you for a favor.
І я б хотів попросити вас дещо мені допомогти з чимось.
May I? May I ask you?
Можна?
Можна? The great evangelist from America, Billy Graham,
Один дуже відомий євангеліст з Америки, Білі Грем, каже, що три найголовніші частини в євангелізації – це молитва, молитва і ще раз молитва.
says that the three most important parts of evangelism are prayer, prayer, and prayer. So we ask you to keep up in us in your prayers this week.
Тому ми хочемо попросити вас, згадуйте нас в своїх молитвах на цьому тижні.
We'll be here
Ми будемо тут,
in your city
у вашому місті.
training people to share the gospel.
Будемо навчати людей, як ділитися Євангелією.
And that's the singular purpose of the school, is just to teach people to share the gospel.
І це єдина... It's not? You mean it's not? І це не єдина мета, просто навчити людей ділитися Євангелією,
So we'll be doing that this week.
навчити інших, і ми будемо цим займатися на цьому тижні.
And we thank you for the prayers in advance already.
Ми дякуємо вам за ваші молитви, які ви до того за нас молилися.
So we also
І також,
need you, if you have a relative, if you have a friend or a family member or anybody close to you
якщо у вас є родичі, або друзі, або члени вашої родини, або будь-хто, який для вас близький,
that you would like to have a team go visit
якби ви хотіли, щоб до них прийшла команда з нашого служіння і поділилися з ними Євангелією, це можу бути я,
and share the gospel with them. Could be me, but we have many trainers, many people that are going to be here, teachers and trainers,
або у нас інші наставники, у нас багато наставників, вчителів, людей, які будуть приймати участь.
and we'll be glad, we welcome the opportunity to go and share with them.
І ми будемо раді, якщо у нас буде можливість піти і поділитися з цими людьми.
And the message we will share is just simply the gospel.
І послання, яким ми будемо ділитися, це просто Євангеліє.
And the purpose of the gospel is so that people will know for sure
І мета Євангелія в тому, щоб люди мали впевненість, що після своєї смерті вони будуть на небесах.
that when they die, they'll be in heaven. May I ask you two questions?
Чи можу я задати вам два питання?
Можна? God bless your long life, health, and happiness.
Хай Бог вас благословить довгим життям, здоров'ям і щастям.
But if you died today,
Але якщо б ваше життя сьогодні закінчилось, чи впевнені ви в тому, що були б ви на небесах?
are you sure you'd be in heaven? How many are sure about that?
Хто з вас має у цьому впевненість?
All right.
Добре.
Maybe some people just hope so.
Можливо, дехто просто сподівається, що там буде.
How many just hoping so?
Хто з вас просто сподівається, що там буде?
Anybody just hoping? Some few people hoping so?
Хтось сподівається? Угу.
How many are not sure at all?
Хто з вас взагалі не впевнений, що буде на небесах?
So everybody is either sure or they hope so.
Тому всі або впевнені, або сподіваються.
They hope so. So the big question
Тоді б велике питання – чому?
is why? Why would God let you come into heaven?
Чому Бог пустив би вас на небеса?
Well, there are three possible variants
І є три можливі варіанти відповіді,
for the answer to that question.
щоб відповісти на це питання.
The first variant would be because of your good works,
Перший варіант – це завдяки вашим хорошим, добрим справам.
because your good life that you've lived.
Тому що ви живете гарне життя.
Second would be because of your faith in Jesus, that he died on the cross and paid the price for your sins.
Друге – завдяки вашій вірі в Ісуса, що Він помер на хресті і заплатив ціну за ваші гріхи.
And third variant would be because of Jesus' death on the cross
І третій варіант – це завдяки смерті Ісуса на хресті і вашим добрим справам.
and your works. So faith plus work.
Тож це віра плюс діла.
So I want to ask you to close your eyes so you won't be distracted by the person that's sitting next to you.
І я хочу попросити вас закрити очі, щоб вас не відволікала людина, яка сидить біля вас.
And I'll ask you to raise your hand
І я попрошу вас підійняти руку, щоб відповісти на один з цих варіантів.
to one of those variants for the answer to the second question of why will God let you into heaven?
Щоб відповісти на друге питання, чому Бог пустить вас на небеса.
All right, how many will be in heaven because of your good works?
Добре, хто з вас буде на небесах завдяки вашим добрим справам? Підійміть, будь ласка, руку.
Two. <clears throat> All right. Keep your eyes closed, please.
Нехай ваші очі все ще будуть закриті, будь ласка.
No peeking.
Не підглядайте.
All right. So second variant will be because of your faith
Другий варіант. Завдяки вашій вірі в Ісуса.
in Jesus. All right, thank you.
Дякую.
Next variant would be your faith plus your work.
І наступний варіант. Завдяки вашій вірі в Ісуса і добрим справам.
Faith plus works. All right, thank you very much.
Добре, дякую дуже вам.
Now open eyes.
Тепер можете відкрити очі.
We didn't lose anybody.
Ми нікого не втратили, всі все ще не сплять, слава Богу, це добре.
Everybody's still awake. That's good. That's good. Yeah. Well, I used to think if I was going to be in heaven,
Раніше я думав, що якщо я потраплю на небеса, це буде тому, що я роблю добрі справи.
it would be because of my good works or maybe faith plus work.
Або, можливо, завдяки моїй вірі і добрим справам.
But then I learned that the Bible says the gift of God is eternal life.
Але потім я дізнався, що Біблія каже, що дар Божий – це життя вічне.
And it's not earned
Це неможливо заробити чи заслужити.
or deserved. The Bible says, for by grace are we saved through faith, and that is not of ourselves.
Біблія каже, благодаттю ви спасені через віру. І це не від вас, це дар Божий.
It is the gift of God, not of our works, so no one can boast.
Не від діл ваших, щоб ніхто не хвалився.
I can't stand before God and say, God, look how good I've been.
Я не можу стати перед Богом і казати: Бог, подивися на те, яким я був хорошим, пусти мене.
Let me in. You see my good works.
Ти бачиш мої добрі справи?
No, it's a gift.
Ні, тому що це подарунок.
Works are important, but they're your small thank you
Наші добрі справи важливі, але вони є нашою маленькою вдячністю за те, що Він зробив на хресті.
for what he did on the cross. Jesus paid the whole price when he died on the cross.
Ісус заплатив всю ціну, коли Він помер на хресті.
Because when we're sinners,
Тому що
and we're all sinners, we can't get in by our own good works.
ми всі грішники, і через це ми не можемо потрапити на небеса завдяки нашим добрим справам.
That's just adding more sin, because none of our works are perfect.
Тому що в нас є гріх і немає жодної доброї справи в нас, яка була б досконала.
So God loves us. God is love.
Бог нас любить, Бог є любов, Бог милосердний, і Він не хоче нас карати.
God is merciful, and he doesn't want to punish us. But the same Bible says that God is also just, and he must punish sin.
Але та сама Біблія каже, що Бог також справедливий, і Він має покарати гріх.
He loves us, but he hates our sin, and he must punish our sin.
Він любить нас, але Він ненавидить наш гріх, і Він має його покарати.
And the wages of sin is death.
Написано, що кара за гріх – смерть.
So if we're trusting our works,
Тож, якщо ми покладаємося на наші добрі справи, або покладаємося на будь-що, окрім Ісуса, тоді ми всі знаходимося по дорозі в пекло.
or we're trusting anything but Jesus, then we're on the way to hell. So repent of trusting your works
Тоді треба покаятися у тому, що ми покладаємося на добрі справи, і перенести всю свою довіру тільки на Ісуса.
and put all your trust in Jesus. Because he died on that cross, and his last word on that cross
Тому що Він помер на хресті, Його останні слова на хресті було,
was in the original Greek New Testament is the word
оригінально в Новому Заповіті було написано грецькою і було використано слово «тетелестай».
tetelestai. And that means paid.
І це означає сплачено.
Paid in full.
Сплачено сповна.
Not part of it, but all of it.
Не частина, але вся ціна.
He paid the whole price on the cross.
Він заплатив повну ціну на хресті.
And the only thing we do
І єдине, що ми робимо з нашими добрими справами, це кажемо йому дякую.
with our good works is to say thank you. And we should say thank you.
І ми маємо казати дякую.
We should have good works.
Ми маємо робити добрі справи.
We should turn from sin by his power and live for him.
Ми маємо відвертатися від гріха Його силою і жити для Нього.
But that's only a small thank you
Але це всього-навсього маленька вдячність
for that great thing that he did
за цю велику річ, яку Він зробив, коли Він помер на хресті
when he died on that cross and paid the price for our sin and rose again and purchased our place in heaven that he offers as a gift.
і заплатив ціну за наші гріхи. Воскрес, придбавши наше місце на небесах, яке Він пропонує як подарунок.
And we can receive it or reject it.
І його ми можемо або прийняти, або відкинути.
And we reject it, remember, by trusting our own works.
І ми відкидаємо цей дар, покладаючись на свої добрі справи.
Look how good I am.
Подивіться, який я хороший.
I sing in the choir.
Я співаю в хорі.
Or
Або
I'm preaching.
я проповідую.
Or I do good things for people.
Або я роблю хороші речі для інших.
But that's what should do
Але це те, що ми маємо робити, просто для того, щоб сказати дякую за те, що Він зробив для нас.
simply to say thank you for what he did for us. It doesn't save us.
Це нас не рятує, це наша вдячність за те, що Він зробив для нас.
It's our thank you for what he did for us. And that's important to say thank you.
І це важливо.
Very important.
Дякувати, дуже важливо.
It's very important that our lives change. It's very important that we repent and turn from our sin.
Дуже важливо, щоб наше життя змінювалося. Дуже важливо, щоб ми каялися, відверталися від наших гріхів.
But that's his power gives us ability to do that.
Але це є Його сила. І Він дає нам можливість це робити.
His power, not our power.
Його сила, не наша.
His power.
Його.
Power of the Holy Spirit that lives in the heart of all that believe.
Сила Святого Духу, яка живе в серцях всіх, хто в нього вірує.
So put your trust in him.
Тож перенесіть свою довіру на нього.
Receive him as a resurrected and living Christ.
Прийміть Його воскреслим і живим Христом.
He's not dead.
Тому що Він не мертвий, Він живий.
He's alive. And he lives in the heart of all that believe.
Він живе в серцях усіх, хто в нього вірує.
He brings wisdom and power and joy and peace, patience and kindness, goodness.
Він приносить мудрість, силу, радість, мир, довготерпіння, добрість.
He's a great God and a great Savior who saved us when he died on that cross and paid the price for our sin.
Він чудовий Бог, чудовий Спаситель, який спас нас, коли Він помер на хресті і заплатив ціну за наші гріхи.
After living a completely perfect life
Після того, як Він прожив абсолютно досконале життя, без жодного гріха, Він віддав це досконале життя як жертву за вас і за мене.
with no sin, he gave that perfect life as an offering for you and me. We need a Savior. We need him.
І нам потрібен Спаситель.
And he is that Savior.
Ми потребуємо в ньому, і Він є той Спаситель.
So transfer trust to Jesus from any works.
Тож, запам'ятайте, що треба перенести всю свою довіру з ваших добрих справ на Ісуса.
Remember, receive him as a resurrected Christ, as Savior, as Lord, and ask him to turn us from sin, and he will.
Прийміть Його як воскреслого Христа, як свого особистого Спасителя, як Господа, і попросіть Його допомогти вам відвернутися від гріха, і Він це зробить.
Let's pray together.
Давайте разом помолимося.
Let's pray together.
Давайте разом помолимося.
Father, we thank you for your goodness to us.
Батько, ми дякуємо Тобі за те, який Ти добрий до нас.
Thank you that you sent Jesus to die on that cross, to pay the price for our sins, and rise again and purchase our place in heaven that you offer as a gift that we didn't earn or deserve.
Дякуємо за те, що Ти послав Ісуса, який помер на хресті і заплатив ціну за наші гріхи. Воскрес, придбавши наші місця на небесах, які Ти пропонуєш як подарунок, які ми не заробили і не заслужили.
We just give you thanks for that.
Ми просто дякуємо Тобі за це.
Thank you, Jesus, that died for me, all that believe in you.
Дякую Тобі, Ісус, за те, що Ти помер за мене і помер за всіх, хто в Тебе вірить.
In Jesus' name I pray.
В ім'я Ісуса я молився.
Now let's pray together.
Тепер давайте разом помолимося.
Lord Jesus,
Господь Ісус,
thank you that you died for me.
дякую, що Ти помер за мене.
Thank you that you paid the price for my sin.
Дякую, що Ти заплатив ціну за мої гріхи.
You are my Savior.
Ти мій Спаситель.
I'm not my Savior.
Я не можу себе спасти.
My Works won't save me,
Мої добрі справи мене не спасають.
but let my work say thank you
Але нехай мої добрі справи кажуть тобі дякую
for the great work you did for me
за те, що ти зробив для мене,
when you lived a perfect life
коли ти прожив досконале життя
and gave that life for me.
і віддав це життя за мене.
But you rose again.
Але ти воскрес,
And now you live
і тепер ти живеш
in the hearts of all that believe.
в серцях усіх віруючих.
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісус.
In the name of the Father, Son, and Holy Spirit, I pray.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Amen.
Амінь.
Amen. Сідайте, будь ласка. So now what?
І що тепер?
Is that it? We just now, that's done.
Все? Ми просто все зроблено, тепер ми точно потрапимо зараз на небеса.
We go on to heaven now?
Що нам зараз робити?
Well, we need to grow.
Нам потрібно зростати в вірі.
And follow me with this.
І, будь ласка, повторюйте за мною такі рухи.
You do this right there.
Можете, будь ласка.
First way we grow
Перше, як ми можемо зростати, перший крок
is remember your connection.
– це пам'ятайте про свій зв'язок з Богом.
We're connected to God
Ми з'єднані з Богом силою Святого Духу, який живе в серцях всіх, хто в нього вірує.
by the power of the Holy Spirit that lives in the heart of all that believe. We have a real connection.
У нас є справжній зв'язок.
It's not just theological, it's real.
Це не просто щось теологічне, це справжнє.
So our life changes.
Тому наше життя змінюється.
So we want to pray and thank God.
Тому наступне...
The next thing.
Read your Bible. It's read your Bible.
Okay.
Read your Bible.
Where's our instructions coming from?
Де ми можемо знайти інструкції?
How do we live?
Як нам жити?
Where's our instruction book?
Де наша книга з інструкціями?
Where's the power to live?
Де можна знайти силу для життя?
Well, that's an open Bible.
Це відкрита Біблія.
Open Bible.
Відкрита Біблія.
Not a closed Bible.
Не закрита Біблія, яка десь на поличці, але відкрита Біблія, та, яку ви читаєте.
It's on the shelf. But an open Bible, the one you read. And then if it's really true, all the great things that we read,
І якщо це справді істина, і всі ці чудові речі, які ми читаємо, це правда, тоді нам треба дякувати Богу в молитві.
that we need to thank God with prayer, thank Him for what He's done for us, confess our sins to Him, and ask Him to live for Him.
Дякувати Йому за те, що Він вже зробив для нас, сповідати наші гріхи до Нього і просити, щоб Він допоміг нам жити для Нього.
And do we do this by ourselves?
Чи треба нам це робити самим?
No.
Ні.
We need fellowship.
Нам потрібно мати спілкування.
Fellowship. We need to help each other,
Спілкування. Нам потрібно допомагати один одному,
encourage each other, correct each other, instruct each other.
підбадьорювати один одного, коригувати, наставляти один одного, мати спілкування.
Fellowship. And then you Also, that looks a little like a church.
І також, оце трішки схоже на церкву.
All of you have come here today to worship.
Ви всі сюди прийшли сьогодні, щоб прославляти.
Congratulations, you did that.
Вітаю, ви це зробили.
Because we need to do that.
Тому що нам потрібно це робити.
Because we're all going to worship something.
Тому що ми всі завжди чомусь будемо поклонятися.
And if we don't worship God, we'll worship idols.
І якщо ми не поклоняємося Богу, ми будемо поклонятися ідолам.
We'll raise up idols to worship.
Ми знайдемо собі ідолів, щоб поклонятися їм.
So you have come to worship the true and living God.
Тому ви прийшли сюди, щоб поклонитися істинному і живому Богу.
And when you come here, you hear a lot of good news.
І коли ви сюди приходите, ви чуєте багато хороших новин, багато добрих звісток.
A lot of good news. So we don't want to keep that to ourselves, do we?
І тоді ми хочемо це собі залишити?
No.
Ні.
What are we going to do?
Що ми будемо робити?
We're going to tell somebody.
Ми комусь про це розкажемо.
Tell somebody, right?
Розкажіть комусь, правда?
And when you do that,
І коли ви це робите,
you're obedient,
ви проявляєте послух.
and God blesses obedience.
І Бог благословляє послух.
God blesses obedience.
Бог благословляє послух.
He also will correct you if you're not disobedient, but you won't like that.
І також Він буде вас коригувати, якщо ви не дуже слухняні, але таке вам не сподобається.
So be obedient and be blessed.
Тому будьте слухняні і будьте благословені.
And thank you for letting me share that with you.
Дякуємо вам за те, що дозволили цим з вами поділитися.
Blessings to you.
Благословінь вам.